Доброго ранку бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Також гарного, тихого, мирного дня я бажаю всім, хто не має можливість дивитися цю передачу. Але разом з вами, хто дивиться, я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці в своєму слові, покладаючись вірою на які ми можемо здобувати повні перемоги. Пам'ятайте, що Христос заради нашого викуплення зробив усе. І в посланні до Єфесян у першому розділі, четвертому та п'ятому вірші ми читаємо наступні слова. Ось тільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі. Я думаю, що там, на Небесній Раді, було прийнято рішення зробити все необхідне, щоб грішні люди не загинули у своєму непослуху, але через віру в Христа, як свою замісну жертву і поручителя, могли стати вибраними Божими. Бог бажає, щоб усі люди спаслися. І Він зробив для цього все можливе, віддавши свого єдинородного Сина для викуплення людини. Загиблі загинуть тому, що відмовилися від усиновлення, не захотіли стати Божими дітьми через Ісуса Христа. Гордощі заважають людині прийняти запропоноване спасіння. Проте з допомогою людських заслуг душа не отримає доступу в Божу присутність. Зробити людину угодною Богові може тільки благодать Христа, дарована через віру у Його ім'я. Жодним чином не слід покладатися на діла та сплески піднесених почуттів як свідчення того, що люди вибрані Богом, оскільки вибрані обираються через Христа. Ісус каже: «Того, хто приходить до мене, я не вижену геть». Якщо покаяний грішник приходить до Христа, усвідомлюючи свою вину і свою негідність, і розуміє, що заслуговує на покарання, але водночас покладається на милість і любов Христа, він не буде відісланий геть. Він приймає вибачну Божу любов, і його серце наповнюється радісною вдячністю за безмежне співчуття і любов його Спасителя.
На небесних нарадах ще до створення світу заради нього був складений план спасіння, згідно з яким Христос прийме на себе покарання за гріх людини та зарахує їй свою праведність. І цей план переповнює людину здивуванням. Отець укинув наші гріхи туди, де жодне око, крім його власного, не побачить їх. І як він приховав своє обличчя від невидимого Христа, так приховає свої очі від вини віруючого грішника, ось тільки йому зарахована праведність. Зарахована нам праведність Христа принесе нам найдорогоцінніші благословення в цьому житті та подарує вічне життя у Божому Царстві. Але разом з тим ми маємо бути повністю віддані Богові, маємо віддати своє серце. Ніхто не може двом панам служити. Тож або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Багато людей перебуває на зачарованій території ворога. Їхній розум наповнений порожніми речами, безглуздими вечірками, співом, насмішками, жартами. І вони служать Богові розділеним серцем. Вони не прислухалися до слів Христа. Ніхто не може двом панам служити. Однією з найхарактерніших рис мешканців землі за днів Ноя була їхня особлива відданість світові. Вони зробили їжу й пиття, купівлю й продаж, одруження і заміжжя головною метою життя. Їсти і пити не гріх, якщо тільки, задовольняючи свої потреби, не доводити їх до крайнощів. Бог сам заснував інститут шлюбу, коли дав Адамові і Євові цю установу. Усі Божі закони дивовижним чином пристосовані до природи людини. Гріх допотопних людей полягав у спотворенні того, що по своїй суті було законним. Вони понівечили Божі дари, використовуючи їх на догоду своїм егоїстичним бажанням. Надмірна любов і прихильність до того, що саме по собі законне, слугує на загибель тисячам і тисячам душ. Другорядному часто віддають сили розуму, який слід повністю присвятити Богові. Нам треба завжди бути обережними, аби не доводити до крайнощів те, що при правильному вживанні приносить користь.
Багато, дуже багато душ гинуть, займаючись тим, що при належному використанні не шкідливе, але, будучи перекрученим і спотвореним, стає гріховним та згубним. Якщо ми постійно думаємо про земне та віддаємо йому багато сил, то не можемо зосередити наші думки на небесному. Сатана прагне відвернути наш розум від Бога, щоб ми зосередилися на моді, звичаях і вимогах цього світу, котрі приносять із собою хворобу та смерть. Живучи у цьому світі, нам слід приготуватися до світу вишнього. Бог поклав на нас певний обов'язок та очікує, що ми використовуємо всі свої здібності, допомагаючи нашим ближнім і слугуючи для них благословенням. Він вимагає наших кращих почуттів та найблагородніших здібностей, щоб ми їх повели туди або вклали туди, де буде зростати наша особистість, щоб була гідною Царства Божого. Я хочу молитися разом із вами, дорогі друзі, щоб Бог дав нам мудрості зрозуміти, що є основне, а що є другорядним. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиру подяку складаємо за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я і за всі благословення неба, які маємо через жертву Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав можливість нам сьогодні відкрити Твоє Слово, читати обітниці і знати, що ми вже усиновлені, що ми вже прийняті, але дещо вимагається від нас. Господи Боже, дай нам мудрості провірити свою дорогу, якою ми йдемо до Тебе, чи це справді дорога до Тебе, чи це якась ілюзія або обман. Тому благаємо Тебе, Господи, сьогодні дай нам мудрості схилятися над Твоїм Словом, читати, досліджувати, переконуватися і прославляти Тебе, живого Бога. Ми у руки Твої віддаємо своє життя і дуже просимо Тебе, щоб Ти сьогодні почув молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо так багато людей, які хворіють, людей, які знедолені, людей, які поранені життям і поранені війною. Господи Боже, Ти піддержи і таких, підкріпи, зціляй, не залишай милості і благословення. А за все, що Ти нам подарував, за цей день для життя, за спасіння через жертву Ісуса, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Є дуже велика небезпека, дорогі друзі, тому що те, що буває в цьому світі законним, може бути беззаконним у світлі святого Слова. Тому віруючим людям варто розбиратися, що є Боже, а що є світське. Деколи людина думає, що вона щось робить для слави Божої, але це насправді не так, бо Господь взагалі не приймає такої прослави. Тому, дорогі друзі, сьогодні, усвідомивши важливу правду, що Господь вибрав у нас ще перше творіння світу, що ми були святі і непорочні перед Ним у любові, тому, дорогі мої, згідно з Божим уподобанням ми повинні слідувати в цьому житті, щоби не загинути. Це ради нас Господь прийшов на цю землю. Заради нас Він залишив своє слово, щоб ми не блукали в цьому світі. Заради нас Він сьогодні там, у небесних оселях, просить Отця, щоби нас помилувати і прийняти. Тому сьогодні, друже дорогий, якщо ти оцінюєш Божу любов, полюби Ісуса так, як Він любить тебе. Прийди до Нього, віддай Йому своє серце. І день, який Він подарував тобі сьогодні, проживи разом із Ним. До побачення.